Це сусідній двір будинку Іллі Кривенького. Тут йде будівництво житлового приміщення. Ілля Кривенький каже, через ці роботи в сусідів тріснули стіни у квартирах увечері третього вересня.
Обвалилася ця стінка, оцей кусок, ззаді ще не бачив. Вчора тріщина в сім годин обвалилася ця стінка, оцей кусок, ззаді нашого будинку.
Але вже було, да, вже впало.
Ми, ми викликали е, поліцію.
Видиш, як упало.
Поліція викликала слідчо-оперативну групу.
Все.
В їх присутності відійшла опорна стіна от з моменту того відлому і до того. З вчорашнього вечора, з часу ночі е, до ранку, пішов зсув фундамента з-під будівлі от в тому місті.
Світлана Грецька – сусідка Іллі Кривенького. У двох кімнатах її квартири тріснули стіни. Жінка каже, учора тільки завершила ремонт.
Вчора буквально розрахувалися з робітниками, і вчора в сім годин грохот страшний, затряслися стіни, ми пішли в сусідній двір, де риють котлован, обвалилася одна стіна, в нашій присутності, коли там ми стояли, обвалилася друга частина. Стіна відходить від фундамента і жити там невозможно. У нас будинок старого типу, і ми всі виросли в цьому дворі. Тобто це в двір, в якому живуть всі з незапам'ятних времен.
Житель цього ж будинку Василь Сембер каже, копати котлован забудовник розпочав минулого тижня.
Вчора до, до трьох метрів котлован, котлован підрив і пішли обломки старої стіни, яка була типа опор, опорну стінку, обламалася одна і через годину-півтори повністю пішов зсув, який, який при, привів до тріщин наших домів.
Опорної стінки.
Служби були. На даний момент сказали, що в будівлях не, не знаходитися. Будуть, мабуть, нас відселяти у якийсь або готель, або якийсь хост.
Будівництво в сусідньому дворі розпочав Олександр Обшитник. Чоловік каже, зробить ремонт у тих квартирах, де потріскали стіни.
Ми вже говорили, я казав цьому хлопцеві, що закінчимо, укріпимо стіну, прийдуть мої майстри, зроблять йому ремонт. Зараз починаємо строїти індивідуальний житловий будинок.
Ви маєте дозволи всі?
Звісно. Будівельний паспорт, декларація про початок будівельних робіт подана вчасно. Робимо все, все згідно закону.
Він отримав будівельний паспорт на будівництво і зареєстрував повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Якщо роботи проводяться по будівельному паспорту, то відповідно до діючого чинного законодавства на даний час проектна документація не вимагається, а також не вимагається експертне заключення, технічний нагляд, підрядна організація. Тобто людина виконує будівельні роботи по будівництву індивідуального житлового будинку господарським способом.
Начальниця управління державного архітектурно-будівельного контролю Ужгородської міськради Олександра Зотова у телефонній розмові розповіла, увечері третього вересня вона разом з іншими членами комісії з надзвичайних ситуацій виїхали до місця будівництва для огляду.
Нами були прийняті міри, викликаний проєктант, і терміново буде зараз влаштована підпірна стінка. Забудовник вже цим займається, щоб просто зупинити всування і руйнацію цих квартир по Шандора Петефі. Управління державного архітектурно-будівельного контролю проведе позапланову перевірку щодо дотримання вимог законодавства по цьому об'єкту. Скоріш за все, ми його зобов'яжемо зробити повторне дослідження ґрунтів уже котловану, якого відрито, тому що ґрунти, які там розташовані, мені не дуже подобаються, тому краще буде заключення. Це перше. По-друге, з'ясувати все ж таки, звідки підтікає вода, і розробити нормальний проект по фундаментах.
За словами Олександри Зотової, поки забудовник проводитиме експертизи, будівництво має бути призупинене. Руслана Гостюк, новини на Суспільному.